Вітаю, друзі! Нагадую, ви дивитеся «Консиліум». Я рада вітати в нашій студії вже другого гостя. Це Микола Калініченко, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог медичного дому «Odrex», член Асоціації всеукраїнських гастроентерологів. Пане Миколо, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І ви знаєте, зустрічаємося із вами з нагоди Всесвітнього дня здорового травлення. Його відзначають у всьому світі 29 травня. І от за оцінками фахівців, саме причиною більшості захворювань гастроентерологічного характеру є неправильне харчування і пов'язане з ним порушення роботи органів травлення. Сьогодні хотілося б поговорити із вами саме про травлення, бо багато є харчових звичок чи якихось таких нюансів, які люди дотримуються, яких передають один одному, але ми не знаємо точно, чи є тому медична доказова база. Будемо питати у вас. І, мабуть, бачимо, що у вас є водичка на столі, так? Одне з перших питань. Щодо води. Чи треба нашу їжу для нашого правильного травлення, перетравлення її, чи треба їжу запивати? Одні кажуть, треба випити стакан води перед прийомом, перед обідом, там, перед вечерею. А інші кажуть, не треба. А ще кажуть, 40 хвилин після не треба пити, тому що якось цей шлунковий сік якось він розбавиться. Ще хтось каже, запивайте під час їжі, якщо хочете, або ні. Стільки рекомендацій, що є нормою і правдою.
Так, деякі рекомендації ще з часу йдуть традиційно, з поколінь в покоління. Деякі пережили цей час та залишили силу, а деякі не витримали наукової доказової бази та відійшли у минуле. От із цими рекомендаціями по застосуванню води їжі. Дуже довго і часто це в рекомендаціях застосовувалось і у лікарів, і у звичайних людей, що от їжу не можна запивати водою взагалі.
Зараз скажу вам, що це міф.
Угу.
Це не витримало доказової бази. І воду можна запивати, їжу можна запивати, да, водою.
Їжу можна запивати, так.
І це доказали вже наші американські колеги з дуже авторитетного дослідницького інституту Мейо, що застосування води під час прийому їжі ніяк не впливає на кислотність у шлунку і ніяк не впливає на погіршення травлення в організмі людини.
Угу.
А навпаки, у деяких категорій людей зі схильністю до закрепів це може допомогти. Чому? Тому що коли ми їмо, ну, так скажемо, сухомятку, да, їжу, то це дуже затримує проходження їжі по верхнім відділам шлунково-кишкового тракту та може викликати закрепи у людей, особливо з схильністю до цього.
Кишківнику, так. Угу.
Тому застосування води, воно пом'якшує проходження їжі по шлунково-кишковому тракту і пом'якшує стул, і таким чином профілактує закрепи у людей. Тому така рекомендація, що можна запивати невеликою кількістю води їжу, і це буде тільки і позитивно впливати на стан здоров'я і травлення загалом.
Але розуміємо, що є ще одна така думка, що тої води треба випити за день 2 літри. І тому <laughs> отут саме, мені здається, складність для людей, які не запивають, але 2 літри води повинні випити. Тут треба ще якось так розрахувати, <laughs> щоб все встигнути. Що стосовно 2 літрів води? Взагалі, оця норма води, чи є вона нормою досі і чи впливає вона на наше травлення? Тому важливо дізнатися, чи треба нам її дотримуватися і допивати, навіть якщо не хочеться.
Так та ні.
<laughs>
Така відповідь. Чому? Так, дійсно, такі рекомендації були, і коріння цих рекомендацій йде ще від далекого 1945 року, коли, скажімо так, тільки становилися якісь рекомендації в харчуванні. Це ще не було доказано нашою доказовою базою. Але до сьогодні деякими спеціалістами, і не тільки гастроентерологами та нутриціологами, а деякими спеціалістами суміжних спеціальностей, Дотепер є рекомендації, що так, ви повинні приймати на добу 2-2,5 літра води, і це не рахується за добу, що ви там суп з'їли, компот, чай, каву, овочі, фрукти з'їли.
Каву попили. Угу.
Ні, тільки 2-2,5 чистої води. Це неправда. Це неправда, тому що взагалі в 45-му році, коли ці рекомендації започаткувались, там було сказано, що основні потреби в рідини знаходяться у готових харчових продуктах. Тобто рахувати треба, скільки ми з'їли овочів, фруктів, взагалі там іншої рідини, каву, супи чи інше тощо.
Угу.
От, і це буде вже складатися в загальний об'єм рідини. Так, вода – це корисна речовина і життєво необхідна речовина для нашого організму. Вода – це безкалорійний продукт, тому так.
Вона для всіх наших взагалі органів, так?
Якщо пити, то краще пити чисту воду, аніж там пиво чи якісь солодкі газовані напої. Так, це буде корисніше пити чисту воду. Але треба рахувати, скільки за весь час він використовує води. Та ще бо є багато других нюансів, які вік, спосіб життя, фізичне навантаження, якісь медичні проблеми зі здоров'ям.
Спосіб життя. Навіть температура за вікном може вплинути, чи більше нам, чи менше споживати води, так?
Так. І це впливає на потреби організму в рідині. А останні дослідження показали, що з точки зору гідратації організму немає сенсу і різниці, чи це вода, чи там, наприклад, чай.
Угу. Тобто розуміємо, що споживаємо воду, цю рідину, так, а організм вже бере для себе потрібні речі, тому що дуже часто лікарі порівнюють людину з тваринним світом, звідки вона пішла.
Да. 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 Це всі не... Так.
Кажуть, там проблеми з хребтом, звідки? Ми стоїмо на двох, а не на чотирьох ногах, там, ну і так далі.
Угу.
Так?
Так.
Але ж ми знаємо, що в природі там ніхто не сидить і не рахує з тварин, скільки літрів води вони випили. Тобто за потребою треба вода, п'ємо. Ну, певно, рекомендації щодо здоров'я дотримуємось, бо є люди, які схильні до набряків, і тому вони повинні обмежувати або пити якісь препарати.
Так.
Ще, пане Миколо, цікаві такі нюанси про моду на харчування. І тут ми отримуємо що? Виходимо в магазин, тут в нас безглютенова поличка, а тут в нас безлактозна, йогурти красиві, фіолетові чомусь такий колір обрали для цієї продукції виробники для упакування. А ще приходимо до кав'ярні або купуємо дорогою собі to-go каву, і теж нам пропонують кокосове молоко, якесь вівсяне, мигдальне.
Розкажіть нам про це. Чи є це корисним для нашого здоров'я? Відмова від простих продуктів, таких і заміна їх безглютеновими, безлактозними. От давайте з цього почнемо.
Теж відповідаю на це запитання так та ні.
Угу.
Чому?
Завжди є якийсь такий бік потаємний, так?
Так, да. Треба підходити до кожного питання окремо і з аналізом речей. Ну, почнемо так, з безглютенової дієти. Да? А що таке глютен? Глютен – це клійковина або білок, який знаходиться у більшість злакових культур. Ну, це пшениця, жито, ячмень. Вот. І вироби хлібобулочні, які виробляються з цих злакових.
Угу.
Глютен – це дуже корисна речовина взагалі, якщо так брати. Це дуже корисний пребіотик для кишечника. Доказаний факт, що глютен має властивості хорошого пребіотика для покращення функціонування та розмноження наших корисних бактерій в кишечнику, тобто от, загалом біфідобактерії, які є природним, так, є, да.
Природний такий, так? Не треба пити якісь окремі препарати для цього.
Біфідобактерії – це такий як прапорець чи маркер здорового кишечника. Тобто зниження зміни цього пейзажу мікрофлори може викликати в подальшому в комплексі дій деякі захворювання кишечника, запальні захворювання кишечника, деякі аутоімунні захворювання, а також і колоректальний рак – це біч нашого часу.
Угу.
Вот. Але глютен може бути і шкідливий для здоров'я, але це ну, приблизно у 1-2% населення нашої планети.
Угу.
Це люди чи хворі на так звану целіакію. Тобто це захворювання, як можна сказати, алергія на глютен. Це аутоімунне захворювання, яке викликає на прийом глютену синтез наших виробітку антитіл до глютену.
Угу.
Та ці антитіла пошкоджують слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, викликають дуже тяжкі електролітні та запальні стани.
от, які в ітогі можуть закінчити смертю пацієнта.
Ну, я ж правильно розумію, що не можна самому собі такий діагноз поставити, що я з'їв булочку і мені щось там вздуття трапилося.
Так. Так.
Це треба діагностувати лабораторно, певні є аналізи, які дають цю картину. Самому собі думати, що тобі без цієї булочки краще, тому що в тебе целіакія, не можна так думати, так?
Так, це треба звернутися до лікаря, і лікар проведе деякі діагностичні процедури, які вже можуть поставити такий діагноз, і тоді вже лікар рекомендує пацієнту безглютенову дієту. І тоді вона для цього пацієнта, для цієї людини буде корисна і життєво необхідна. А загалом так, якщо у людини немає непереносимості глютену або цього захворювання, то не треба собі силувати якимись безглютеновими дієтами. Це буде шкідливо для здоров'я, навпаки.
Так само, я так розумію, можемо сказати і про лактозу, провести паралелі, що маємо певну категорію, яка не може перетравити цей фермент, цю лактозу. Хоча це продукт, з яким ми зустрічаємося першим у нашому житті, це молоко матері. Так, і чому ми всі любимо солодке, бо це смак нашого дитинства. Материнське молоко має певну таку солодкуватість, так, і тому навіть всі потім суміші, все це наші виробники виробляють вже солодкими, привчають з дитинства вже малюка до солодкого, але розуміємо, що є певні люди, які так само з перших днів свого життя можуть мати оцю проблему зі здоров'ям, так, і для них ота поличка безлактозних продуктів.
Так, тут така ж сама ситуація, що лактоза, так, це корисний речовина, але це не білок вже, а легкий такий вуглевод, цукор.
Угу.
От, і він теж може ну, роль пребіотика використовуватися, але у деякій категорії населення, які мають лактозну так звану непереносимість, вони можуть викликати деякі небажані симптоми цього стану, і тоді так, лікар коригує дієту на безлактозну дієту, і цим пацієнтам краще становиться. А не тільки цим пацієнтам, у яких є лактозна непереносимість, протипоказані молочні продукти. Це ще і деякі терапевтичні стани, такі як загострення хронічного панкреатиту підшлункової залози, загострення деяких запальних станів кишечника.
Угу.
Це теж є тимчасовим протипоказанням застосування молочних продуктів.
Я думаю, також є зв'язок з кислотністю та кисломолочними, так, продуктами. Це можуть бути також певні обмеження до стабілізації нормального стану.
Так, якщо це буде повна лактозна непереносимість, там є градації ще лактозної непереносимості, то ми краще обмежувати і кисломолочні продукти, тоді лікар призначає деякі препарати з добавки, які ну, замінюють молочні продукти, тому що молоко і молочні продукти – це дуже корисний харчовий продукт.
Угу. От, до речі, є такий міф, пане Миколо, про те, що ми порівняли сьогодні вже людину з твариною, що от в тваринному світі, якщо це ссавці, то вони молоко отримують тільки в період дитинства, потім дорослішає особина і вже молоко не споживає.
Угу.
І от деякі вчені чи дієтологи, вони заявляють про те, що людині вже теж після дитинства не треба їсти молочні, кисломолочні продукти, бо ми цей період пережили споживання свого молока. Так? Насправді це так чи ні?
Так, деякі дослідження сучасні говорять, що біля 75% населення нашої планети з дитинства до уже віку дорослішого, так, знижується синтез цього ферменту, лактази, і вони погіршують чутливість до цих молочних продуктів.
Дорослішання, так? Угу.
Але є деякі ще дослідження, які говорять, що це, ну, такий еволюційний процес.
Угу.
Є от дослідження одного еволюційного біолога Шермана, Поля Шермана, який доказав, що якщо от у 2%
Угу.
датчан, вони тільки мають от цей лактозну непереносимість, а всі інші 98% добре переносять молоко. А навпаки, у населення там Замбії от, практично 100% лактозна непереносимість.
Угу.
Чому? Тому що еволюційно там є, ну, клімат, який спонукає розведення стада, ну, молочних.
Угу.
А у таких народів, етносів, які є економічні та кліматичні проблеми розведення стада, які дають молоко, от, да, там, населення Африки там, і так далі, то там є проблеми з лактозною непереносимістю.
І споживання так само, так. Тобто розуміємо, що є таке, і якщо є в людини певні самовідчуття, так, людина ж знає, коли вона споживає якусь їжу і наслідки її, то Тут вже можна зрозуміти, якщо це не алергія, але є певні проблеми з переварюванням, в тебе дискомфорт.
Переносимістю, да. Так.
Ви знаєте, в нас же тут багато ще питань, але тут зовсім трошки часу в нас залишилося. Скажіть, будь ласка, давайте згадаємо ще про сіль, цукор, про каву. Це те, що ми точно споживаємо кожен день майже. Які тут повинні бути в нас обмеження та чи повинні бути?
Так, ну тут треба згадати нашого прадавнього вченого лікаря Парацельса, який сказав, що все може бути отрутою і все може бути ліками. Все діло, все тільки в дозуванні. Оце відноситься і до кави, солі та цукру. Ну, почнемо з кави. Да? Тобто це доволі частий напій, модний, да, напій, який використовується населенням всієї планети. Кава загалом це здоровий напій. Є дуже багато досліджень та доказів його позитивного ефекту. А це і гепатопротекторний, тобто захистить печінку, це і тонізуючий, і підвищує когнітивні розумові властивості людини. Тобто добре, але є нюанси. Нюанси які? Якщо ми помірно використовуємо одну-дві чашки на день кави, то це нормально. А якщо ми перевищуємо дозу, то це вже передозування кофеїну кави. І це може дуже негативно вплинути на стан здоров'я людини, особливо на серцево-судинну систему. І Асоціація кардіологів американських, вони показали, що якщо є загострення серцево-судинної системи, то краще виключити тимчасово цей напій до покращення. Тому що може цей напій викликати також і серцеву недостатність, підвищення артеріального тиску, тахікардії та болі у серці. Тому треба в деяких станах обмежувати. А так, загалом, це от в помірній дозі використання це добре, здоровий напій.
І буквально два слова про цукор і сіль в грамах.
Да. Угу.
Давайте скажемо, скільки можемо, так.
Ну, цукор і сіль така ж, да. Сіль це джерело натрію. Натрій теж потрібен нашому організму, тому є не перевищувати дозу 5 грам на добу солі, та якщо і дефіцит буде менше 3,5 грамів солі, це теж шкідливо для організму.
Угу.
Тому краща рекомендація така – робити свою власну домашню їжу без пересолення та контролювати от це додаткове.
Угу. Ну, ми ще в інших продуктах, в хлібі і отримуємо це.
Да. Цукор, така ж сама ситуація.
Легкі вуглеводи. Вони потрібні, але помірно потрібні. Ну, рекомендації середньостатистичні говорять, що ще це орієнтовно 6 чайних ложок цукру на день.
Ого, <laughs> нічого собі.
Можна, та, це можна, так.
Ну, і знаєте, в усьому, як то кажуть, що занадто, то нездраво.
Угу.
Не просто так, така народна мудрість.
Так.
Нагадаю нашим глядачам, Микола Калініченко, кандидат медичних наук, лікар-гастроентеролог медичного дому «Одрекс», з нами був у студії. І, знаєте, завжди, якщо виникають у вас питання, не шукайте його десь у парадній відповіді на нього, шукайте у лікарів, у наукових статтях, і тоді все буде добре з вашим здоров'ям і з вашим харчуванням. Бажаю вам безпеки, бажаю вам бути здоровими. Повертайтеся до нас за тиждень, консиліум буде із вами знову.